Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні ми на полі Дайнеміка. Сіявся він рано, однозначно, там ще в липні місяці, на тридцять п'ять сантиметрів. Чи були проблеми в вирощуванні? Звісно, були. Виклики постійно є, тому що це ріпак, це не кукуруза, яку кинув і то заростає бур'янами. Було купа проблем, які треба було вирішити в процесі технології, підлаштувати. Бачите, ось на тридцять п'ять сантиметрів все. Фу. І маємо зараз хороший посів і рекомендуємо вам іти з нами в співпрацю, тому що ми розуміємося, напевне, ми розуміємося, як вирощувати ріпак, щоб ви отримали урожай. Тому що хтось каже, це затратна культура. Хлопці і дівчата, ну майте совість, ріпак витратна культура. Але зараз всі хочуть отримати чотири плюсом, да, по, і мати ціну на двадцять одну — двадцять дві тисячі гривень за тонну. Ви ж розумієте, що це просто так не дається нічого і просто так не приходить. Обов'язково треба щось вкласти. Земля — це така історія вдячна, якщо ви все зробили, що від вас залежало. Так що Dynamic, прекрасний ріпак, масив, вон комбайни наші йдуть ще. Ну, цікава історія. Так що приєднуйтесь, успіхів вам!